Шановні користувачі, у новому масштабному оновленні ComBat 4.5.0 ми додали такий корисний інструмент, як Tactical Chat. За замовченням він відображає усі налаштовані мережеві канали зв'язку. Сірим кольором неактивні, білим кольором активні канали, які відображають останні повідомлення в каналі, час його отримання, а також є категорія збережені повідомлення, які містять системні повідомлення і локальні повідомлення користувача. Для того, щоб відправити повідомлення, користувач може зайти в певний канал зв'язку і написати ручне повідомлення, яке отримують всі отримувачі в каналі і зможуть перейти на це повідомлення і прочитати його в чаті наряду з іншими історичними повідомленнями. Також користувач може відправити повідомлення із запитом гарантії доставки. Тоді спочатку відображається одна галочка, а після прочитання користувачами відображаються дві галочки і можна подивитися, хто отримав це повідомлення. Окрім відправки ручних повідомлень, користувачу доступно 5 категорій представлених повідомлень, такі як звіт, рух, бій, стан та категорія «Інше», де користувач може додати будь-яке власне повідомлення до списку і потім швидко автоматично викликати його і відправляти отримувачам. Окрім відправки текстових повідомлень, користувач може обрати точку на мапі і приєднати її до повідомлення. І отримувач отримає це повідомлення і зможе перейти на нього на мапі. Також можна обрати якусь позначку і так само приєднати її до повідомлення, і отримувач отримає цю позначку і зможе перейти на неї на мапі. У майбутніх оновленнях ми додамо копіювання повідомлень, редагування і видалення по лонг-кліку, можливість посилатися на користувачів і групи через собачку, а також, окрім позначок і координат, користувач зможе приєднувати форми АПП-11 з натівськими стандартизованими запитами типу SALTA, 5W, SITREP та іншими швидкими формами для обміну інформацією. Як ви бачите, чат працює по тактичних радіостанціях Chimera G1 Pro і не потребує інтернету і може працювати по будь-яким підтримуємим системами низькошвидкісним каналам зв'язку. Дякуємо, що користуєтесь ComBat 4. Все буде 4.5.0.